Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо італійський хліб фокачча з хрусткою скоринкою та дуже смачним та ніжним м'якішем. Готується такий хліб швидко, без замісу. Існує безліч видів хліба фокачча з помідорами, з оливками, з базиліком. Ми з вами приготуємо сьогодні класично. У миску просіюємо борошно, додаємо дріжджі, у мене сухі, можна взяти і свіжі. Також додаємо цукор, вливаємо воду кімнатної температури, не потрібно її нагрівати. Перемішуємо все ложкою, додаємо сіль та оливкову олію. Перемішуємо все знову ложкою. Далі накриваємо рушником та залишаємо тісто при кімнатній температурі на півгодини. Через півгодини робимо ось такі складання. Знову накриваємо рушничком. І цю процедуру потрібно буде повторити ще раз. Я просто забула зняти. Далі ставимо тісто в холодильник на 20 годин. Через 20 годин подивіться, яке воно пузирчате і дуже ніжне. Перекладаємо на робочу поверхню і знову робимо складання, ось таку витяжку. Далі формуємо кульку та переносимо у форму. Форму потрібно змастити олією та посипати манною крупою. Трошки тісто потрібно розтягнути руками, накриваємо рушником та залишаємо при кімнатній температурі на годину. Далі змащуємо оливковою олією, орігано та грубою сіллю. І зараз самий цікавий момент. Руки змащуємо в олію та робимо такі легенькі натискання на тісто. Духовка повинна бути розігріта до температури 210 градусів та випікаємо хліб рівно 20 хвилин до рум'яності. І подивіться, як гарно він пропікся і знизу, і зверху, скоринка дуже хрустка, ніжна. Хліб настільки смачний, що нереально передати словами. Обов'язково попробуйте його приготувати, а я з вами прощаюсь до наступного відео.